Люди, які займались секс-роботою, що вас найбільше здивувало? Наскільки самотніми та емоційно обділеними є чоловіки. Коли я була стриптизеркою, до мене підійшов вісімдесятирічний дідусь і попросив виконати приватний танець. Коли ми опинились в закритій кімнаті, він сказав: «Я не хочу, щоб ти терлась об мене, просто обійми мене». Я мовчки обіймала його п'ять хвилин, а потім він встав і сказав: «Дякую, у мене щойно померла дружина», і вийшов за двері. Що на шльондер у чоловіків будуть гроші, яких у них немає на їхніх дівчат та дружин. Цинічно, але це розрахунок рентабельності інвестицій. Витратити п'ятсот баксів на дівчину чи дружину – це довгострокова інвестиція з невизначеним результатом. Що я отримаю за свої гроші? Чи отримаю я секс сьогодні ввечері або принаймні найближчим часом? Чи збільшиться ймовірність того, що вона залишиться зі мною? Сподіваємось, але не обов'язково, що це призведе до емоційної підтримки та задоволення. Витратити ці гроші на секс-працівницю – це зрозуміла, чітка річ. Я точно знаю, що я отримаю, а що ні. Сьогодні ввечері я отримаю такий секс, якого дійсно хочу, з ініціативною партнеркою, яка принаймні робить вигляд, що я їй подобаюсь, не соромитиме і не звинувачуватиме мене в моїх вподобаннях, і яку я більше ніколи не побачу, якщо щось мені не сподобається. Я знаю, що в мене не буде довготривалих стосунків з нею, тому не очікую емоційного задоволення. Один чоловік з ескорту сказав мені, що його робота більше схожа на психотерапію. Багато людей просто самотні і потребують компанії. Це мене засмутило. Що чоловіки, які платили за мої послуги, виявляли до мене більше поваги, ніж чоловіки, з якими я зустрічалась. Він заплатив мені набагато більше, ніж я сказала, і швидко закінчив. Потім ми лежали, обійнявшись. Він запропонував замовити мені їжу і робив компліменти протягом решти заброньованого часу. Масажував мені спину і цілував моє обличчя. Ми розмовляли про речі, які йому подобались, і він запитував мене про щось у відповідь, наче ми були на побаченні. Я почувалась так, ніби повинна була заплатити йому натомість. Він був єдиним клієнтом, який так зі мною вчинив, ніхто інший і близько не стоїть до цього досвіду. Я не займалась ескортом офіційно, це сталося випадково. Чоловік вирішив, що я ескортниця, хоча це було не так. Коротше кажучи, він просто хотів з кимось поговорити, обійнятись, поцілуватись. У нас ніколи не було статевих стосунків. Він сказав, що його дружина байдужа до нього, і це було досить сумно, адже коли його підвищили на роботі, він зателефонував мені перший, щоб повідомити про це.
Був дуже радий, однак не мав з ким поділитись цією новиною. Чудовий хлопець. Інший чоловік просив мене дефілювати для нього в сукнях і туфлях на високих підборах. Жодного сексу. Він просто любив високі підбори, і я, звичайно, була не проти, що він їх мені купував. Як швидко чоловіки можуть перейти від сексу до глибокої люті на тебе за те, що вони щойно зробили. Я знаю медсестру, яка працює в абортивній клініці, і у неї незліченна кількість історій про те, як пролайф жінки переривають вагітність, проклинаючи під час процедури медичний персонал за гріхи, які вони чинять, виконуючи аборти. Жінка каже, що ненависть, яку вона відчуває, не схожа на будь-яку іншу. Я працюю в чоловічому ескорті в Японії. Багато моїх клієнток до безтями привабливі. Я без роздумів сам заплатив би їм. Вони одружені з чоловіками, які з якихось причин не виявляють до них жодного інтересу. Пам'ятаю, одна жінка здивувалася, що у мене ерекція, і сказала щось на кшталт. Значить, я досі можу когось привабити. Я уявив собі незліченну кількість ночей, коли вона намагалась спокусити свого чоловіка, а він не реагував. Звісно, я поняття не маю, що насправді відбувається в їхніх стосунках, але мені дико думати, що ці хлопці мають красивих жінок, які хочуть з ними займатися сексом, але просто відмовляються, а потім мені платять за те, що я заповнюю цю прогалину. Кількість тих, хто просто бажав з кимось поговорити. Так, звичайно, він заплатив за три години, але закінчив менш ніж за п'ять хвилин і просто хотів виговоритись. Я гей, працював в секс-бізнесі з дев'ятнадцяти до двадцяти трьох років. Більшість моїх клієнтів були чоловіками у віці понад тридцять років, які розбагатіли, отримавши роботу своєї мрії, мали купу грошей і не знали, що з ними робити. Мене часто запрошували на побачення хлопці, з якими я охоче зустрічався б і безоплатно. Калібр жіночої клієнтури. Коли я починав, то очікував зустріти багато стереотипних фемцелок, але те, що я побачив, було повною протилежністю. Приголомшливі, успішні жінки, які просто не мали часу або бажання грати в паб-рулетку. Лише одна друга, дві третіх замовлень були сексуального характеру. Траплялось чимало ескорт-замовлень, наприклад, скласти компанію на професійні корпоративи та вечері, які називались виходами. Я не працював в секс-бізнесі, бо не думаю, що хтось би мені заплатив, але був викидайлом у джентльмен-клубі, якщо це можна вважати за роботу. Як чоловікові, мені важко говорити про свою самотність, збентеження від того, що через це мене вважатимуть слабким, і нікчемність, яку я відчуваю через те, що не можу цього змінити. Вона залишається навіть у стосунках. Люди часто плутають похмурість з почуттями, хоча насправді в нас в душі непереборний смуток.
Смуток. Сум призводить до самотності, а самотність – це те, про що ми не говоримо. Ми приховуємо її, випиваємо ще одну чарку і тусуємось з хлопцями. Скручуємо ще один косяк і намагаємось його викурити. Шукаємо хоч якийсь зв'язок, що заповнить порожнечу. Шкода, що ми не спілкуємось про такі речі більш відкрито, бо я впевнений, що не єдиний, хто це відчуває. Скільки жінок цілковито занедбані в емоційному плані. Протягом роботи мені часто траплялись жінки, які просто хотіли, щоб хтось запросив їх на побачення, поспілкувався, робив компліменти і кілька годин захоплювався ними. Насправді секс не завжди був кінцевим результатом, як я цього очікував. Якщо між нами виникав зв'язок і вона щиро бажала інтимної близькості наприкінці вечора, я погоджувався. Хлопець знайшов мої справжні соціальні мережі та місце знаходження, незважаючи на те, що моє обличчя та ім'я були приховані. У мене є досить унікальна історія, яка виходить за рамки всіх очікувань. Я познайомилась з чоловіком на сайті, ми провели кілька стандартних побачень, а потім одного дня нам обом стало комфортно і ми подружились. Я перетворилась з секс-працівниці на подругу, яка залишалась на ніч, грала у відео та настільні ігри, ходила з ним в гарні ресторани, де дивно їсти наодинці. А замість сексу моїми послугами стали прибирання, догляд за домашніми тваринами та загальне обслуговування будинку. Минуло кілька років, і ми досі дружимо, а мої друзі та наречений збираються допомогти йому з переїздом через кілька тижнів. Скільки чоловіків фантазують про жінок, з якими вони знайомі? Що деякі запити не є дивними, але від цього вони стають ще страшнішими. У мене є постійний клієнт, який просить по п'ять фотографій в абсолютно однакових позах з дуже специфічними деталями, наприклад, з певним положенням рук і пальців, але щоразу в новому вбранні. Це не здається дивним, але той факт, що він дуже прискіпливий до деталей і, вочевидь, просто колекціонує світлини жінок, мені здається моторошним. Таких людей багато. У мене була подруга, яка була секс-працівницею, і вона розповідала, що здебільшого чоловіки не хочуть звичайного сексу, а віддають перевагу дивним, збоченим речам, а іноді їм просто потрібна компанія. Деякі з її історій були божевільними, і я любила їх слухати. Кількість запитів несексуального характеру, які я отримала, кількість поліцейських, яких я обслужила під час зміни, кількість людей, які не змогли розпізнати або не звернули уваги на маніпуляції з рекламою, кількість клубів і готелів, які не перевіряють документи або взагалі не цікавляться віком, навіть якщо ви явно виглядаєте і поводитесь як неповнолітня. Одна з ситуацій, яка продовжує мене дивувати, це коли до нас приходять маленькі азійські чоловіки, а потім виявляється, що в них немає нічого маленького.
Якими жахливими можуть бути чоловіки, і деякі жінки теж, особливо в інтернеті, де вони можуть робити і говорити все, що заманеться, прикриваючись екраном. Цей світ темне, похмуре місце, ніщо не могло підготувати мене до цього. Коли я вийду на пенсію, то напишу книгу, якщо, звісно, зможу впоратись з тим, щоб знову витягнути цей досвід на поверхню. Одного разу хлопець хотів, щоб я сказала йому, як сильно я його кохаю, поки ми займались сексом. Він жив на голлівудських пагорбах, не хотів, щоб його друзі знали, як ми познайомились. Він просив мене сказати, що я кохаю його. Якою б відстороненою я не почувалась в той момент, мені все одно було важко це зробити. В реальному житті кількість хлопців, які не хочуть використовувати презерватив. Онлайн молоді хлопці в захваті від сорокарічної мене. Так, у мене багато клієнтів-зумерів. Я насправді більше почувалась повією, коли п'ять днів на тиждень ходила в офіс на роботу до людей, яких ненавиділа, аніж тоді, коли займалась сексом за гроші. Друзі, дякуємо вам за кожен лайк, коментар, підписку та дзвіночок. Також дякуємо всім нашим патронам та спонсорам на Ютубі за фінансову підтримку. А яке ваше ставлення до секс-працівників? Напишіть в коментарях.